Привіт! У цьому відео ми зробимо розпаковку та огляд термометра американського бренду ThermoPro TP20C. Особливість його в тому, що він може вимірювати одночасну температуру в двох продуктах на відстані біля 150 метрів. Подивимося, що всередині. З чого він складається. Інструкція, коробочка, є передатчик, приймач, який можна брати з собою і носити, як я вже сказав, на відстані біля 150 метрів, і два щупи. Щупи загострені, це така перевага металевих щупів. Їх достатньо вставити в приймач, включити приймач. Включаємо передатчик, і таким чином вони вже поєднані. Повністю температура дублюється з одного пристрою на інший. Діапазон вимірювання температури від 0 до 300 градусів. Цього достатньо навіть при приготуванні страв на грилі. Додатково можна сказати, що є, як у більшості, перехід з Цельсії на Фаренгейти, є підсвітка, така приємна оранжева підсвітка екрану при натисканні, є можливість власного програмування чи використовувати програми, які закладені в самому пристрої. Приємний надійний корпус, да, що створює додаткові переваги. І живлення від 4 батарейок класу 3А. Ось і ще одна перевага – це наявність таймеру на 99 годин. Для грильщиків, для приготування довготривалого процесу це, звісно, перевага. Тому готуйте, насолоджуйтесь процесом.